Сюди, зараз ми на місці
Так, не реагувати.
Давайте от в
Не
подивимося.
спокійній обстановці я в трьох минутах обрисую
реагувати.
Я, я цю ситуацію рік тому е, тут був.
ситуацію. Дивіться, в дев'яносто четвертому році, коли будували метробуд, це ділянка метробуду, це вентиляційна шахта, яка обслуговує Лук'яновське метро.
Так. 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 Абсолютно, так.
Значить, на прохання цього діда кажуть, поставте мені забор.
Так.
Ми поставили ось оцей забор металевий. Його було прохання, щоб сітки рябіться.
Так.
Були скрутні часи, не було цієї сітки рябіться. Поставили, який був. Його паркан стояв ось отут, згідно того абрису, який повинен бути.
Так. Угу.
Отут півтора метри звідси.
Угу. Угу.
Значить, він в свій час розібрав цей свій старий паркан і лишився лише наш.
Угу.
І тепер він каже, що це є границі. Але коли розроблявся план забудови, виділялася земельна ділянка, то ісходили з того паркану, і з тої границі існуючої, дійсно, яка є отут. Тому котлован аж отут буде копатись.
Так.
Він так повинен зроблений бути. А зараз тут всього полтора метра, спорида полтора метра, і то не завжди.
Так. А ви знаєте, що, а знаєте, що це вже офіційно пам'ятника вже вставлено пам'ятник історії?
Там клином. Да ми ж до його не маємо ніякого відношення.
Так от, як ви не маєте відношення? Опять ви, це охоронна зона пам'ятки. Ви як ви будете котлован будете?
Це де воно написано, шановний?
Вже є, його вже ставили, його вже ставили.
То покажіть, де воно.
У нього є витяг, у нього є цей документ, є у нього.
Немає, ми зараз передивились.
Зараз, ну як подивитися? Зараз він...
Ну зупиніть
Юрій Борисович!
Юрій Борисович.
будівництво своєю силою.
Зараз буде зупиняти?
Можете, зупиніть.
Юрій Борисович!
Відшкодуйте збитки, які були нанесені. А ви прийшли за деда писати.
Та от шкодуємо так, що херу несеш. Іди вже звідси.
Дедушка шістсот тридцять квадратных метров поимел вот в том доме.
Дедушка, по закону репарації ще більше пойми, який приїзд.
За оцей дозвіл, за ці полтора метра. Ну поверь мне, ну, ну не быкуй, не быкуй.
Я не матерись ти, дядя. Бикую я, я бикую.
Не быкуй. Не быкуй.
А ну ти каску.